Так, так, чутно.
Отож, прес-секретарка Т Н Ц "Тернове поле" Анна з нами на зв'язку. Вітання, пані Анно.
Доброго вечора.
Хочемо поспілкуватися про діяльність вашого тренувально-навчального центру. Розкажіть детальніше про його роботу, відколи ви працюєте і що вдалося зробити за цей час.
Угу. Ну, перш за все, хочу розповісти, розповісти, що тренувально-навчальний центр «Тернове поле» утворився фактично в перші дні повномасштабного віроломного вторгнення Росії в Україну. На початку своєї діяльності при допомозі литовської організації «Люкс Северан» інструктори нашого центру пройшли підготовку по стандартам НАТО. І на даний момент інструктори нашого тренувального навчального центру тренують бійців Збройних сил України, тероборони, місцевих Д С Т Г, а також з жовтня місяця у нас тренуються і цивільні громадяни. Також важливо зазначити, що з початком повномасштабного вторгнення до тренувального центру на волонтерських засадах приїжджали бійці з Ірландії, Сполучених Штатів, з Литви, з Фінляндії та й інших країн. І, в принципі, спільно з ними, з їхньою допомогою розроблялись методології військових навчань з різних військових дисциплін для наших українських бійців, для ефективної боротьби, боротьби з терористичною Росією. Тобто, ну, на сьогоднішній день можемо сказати, що маємо ми унікально розроблені навчальні програми, навчальні методології з різних військових дисциплін, що є своєрідним симбіозом доктрин, можна сказати, НАТО, та вже відповідно нашого набутого бойового досвіду у війні з терористичною Росією.
Пані Нато, а чи, пані Анно, скажіть, будь ласка, а чи можете трішки детальніше розповісти про напрямки, які навчають у вашому центрі?
Так, звісно, це є і тактико-спеціальна підготовка, і вогнева підготовка, і тактична медицина, військова топографія, підготовка операторів Б П Л А. Е, можемо сказати, якщо звертатися до статистики, що станом на сьогоднішній день підготовлено вже нашими інструкторами більше дев'яти тисяч бійців для Збройних сил України.
Пані Анно, це лише на Волині чи загалом ви працюєте по Україні?
Е, не чутно, будь ласка, ще раз повторіть запитання.
Це дев'ять тисяч підготували лише на Волині, волинян, чи загалом по Україні працює ваш центр?
Наші інструктори виконують розпорядження відповідно Вищого командування Збройних сил України і виїжджали у відрядження, також тренували бійців у інших регіонах.
Ага, скажіть, будь ласка, чи на Волині багато зараз бажаючих пройти це навчання? Адже ми пам'ятаємо, коли починалася війна, то таких були тисячі лише у Луцьку. І що потрібно для того, щоб долучитися, чи є якісь вимоги до осіб, які хочуть навчитися користуватися зброєю і взагалі воювати?
Ну, станом на сьогоднішній день, починаючи з жовтня місяця, ми провели п'ять одноденних вишколів для цивільних громадян. На кожен вишкіл до нас долучалася велика кількість цивільних громадян, це орієнтовно біля сорока людей. Одноденний вишкіл включав в себе підготовку базову з тактичної медицини, базовий військовий вишкіл і також заняття з управління Б П Л А. Також у нас є курси з поглибленої військової підготовки, це є курси з тактики спеціальної підготовки. Даний курс включає в себе десять занять з тактичної медицини і підготовка оператора Б П Л А, це щодо цивільних громадян. Бажання цивільних громадян долучатися до е, таких курсів є. Ми постійно до нас якби звертаються, звернення є. От, і відповідно бачимо, що волиняни наші свідомі тої позиції громадянської, що кожен з нас на сьогоднішній день повинен мати базові військові навики, базові військові компетенції для того, щоб у разі якоїсь гострої ситуації саме на Волині мати змогу взяти зброю і захистити наш регіон. Ну, взагалі, чим більше е, людей має хоча б базову військову підготовку, тим, тим у більшій безпеці знаходиться наш регіон.
Пані Анно, а чи є якісь вимоги для тих людей, які хочуть пройти це навчання там по віку, чи по статі, чи, можливо, по стану здоров'я?
До військових вишколів, в тому числі до програм курсів з поглибленої військової підготовки долучаються, до речі, як і жінки, так і чоловіки.
Угу.
Як таких вимог у нас немає, єдине, що людина повинна бути здорова, тобто не повинно бути ніяких хвороб у гострому періоді і, відповідно, має бути, ну, звичайно, рухова активність.
Угу. А стосовно тактичної медицини, це, ви кажете, триває заняття протягом десяти днів, так?
Ні, по тактичній медицині, по курсу, який ми пропонуємо для цивільних громадян, даний курс триває у нас п'ять днів.
Угу. Ага, п'ять днів.
Тобто це є п'ять занять, так.
І що під час цих занять пропонуєте пройти навчитись?
Ну, взагалі, вивчаються і основи анатомії та фізіології людини, говоримо і про гігієну, і про основи тактичної медицини, про протоколи надання першої домедичної допомоги на полі бою. От, тобто про методи евакуації також є у нас окремо заняття, про надання допомоги у червоній зоні, розказуємо, що таке правило золотої години. От, навчання проходить по системі, <clears throat> також детально розглядаємо, що таке марч. Ось. І е, працюємо ми у групах, працюємо ми е, під контролем інструкторів. Е, є у нас дуже багато практики і взагалі якби наші програми, вони імплементовані під те, щоб кожен учасник міг їх використати у разі необхідності, у разі потреби використати набуті знання. Якщо ми говоримо про курс по, по тактичній медицині, то одним з, одне з занять проводиться у максимально наближених до бойових умовах, тобто в бліндажі, під час вибухів, обстрілів, в окопах. От, для того, щоб кожен учасник міг максимально зрозуміти так, що відбувається в зоні бойових дій, і в разі потреби використати набуті знання.
Пані Анно, і ви згадували також, що у вас є можливість стати оператором безпілотних літальних апаратів. Чи можете розповісти, скільки триває тут курс і які знання можна отримати?
Даний курс триває вісім занять. Курс фактично є повністю практичним, тобто на кожному занятті кожен учасник безпосередньо практикується. От, і, відповідно, є люди, які приходять до нас на дані заняття вже зі своїми безпілотними апаратами, а є такі, які взагалі тільки знайомляться. От, і кожен, відповідно, по тій потребі, яку ставить перед собою, отримує відповідні знання, навики по управлінню БПЛА.
Тобто у вас є свої, чи треба зі своїми БПЛА приходити?
До нас приходять цивільні громадяни, які не мають своїх безпілотних апаратів, а є такі, які мають і, відповідно, беруть вже свої на заняття безпілотні апарати.
Угу. А чи можете розповісти, коли найближчий буде набір, та чи, можливо, він вже триває, і яким чином можна долучитися?
Угу. Ну, станом на сьогоднішній день у нас триває набір е, на такий розширений курс по тактико-спеціальній підготовці. Даний курс стартуватиме як у Луцьку, так і у Ковелі, тобто вже у двох містах.
Угу.
От, для того, щоб долучитися до даного курсу, потрібно просто звернутися до нас у наших соцмережах і вже відповідно далі залишити свої контактні дані, ми зв'яжемося і все розповімо.
Угу. То в соцмережах шукати Тернове поле, так? Треба чи що?
Так, так. У нас є сторінка у Фейсбуці, є також сторінка у Інстаграмі. От, запрошуємо приєднатися, будь ласка, запрошуємо ваших слухачів до нас у соцмережі.
А чи вже відомо, коли розпочнеться наступний курс?
Щодо навчання по тактико-спеціальній підготовці, то дане навчання у нас стартуватиме вже у середу.
Угу. А інші це по міру набирання, та чи як?
По тактичній медицині навчання плануємо ми також або у вівторок, або у четвер. Старт. Це вже у нас буде третій курс по такмеду, і він стартуватиме або у вівторок, або у четвер.
Але ще можна долучатися, так?
Так, так.
Місця є.
Дякуємо, пані Анно. Отже, прес-секретарка Т Н Ц "Тернове поле" була з нами в ефірі Громадського інтерактивного і говорили з пані Анною про те, яким чином можна долучитися до тренувань, і, зокрема, із тактичної медицини, і з інших навиків, зокрема, володіння зброєю, адже зараз досить актуальна тема, зважаючи на інформацію з Білорусі. Дякуємо вам, на все добре.
І вам спасибі, до побачення.